Коли ви повністю розвинуті у дусі, душі і тілі, це спорядить вас і допоможе вам стояти непохитними у вірі. Перше послання до Солунян п'ять двадцять три. І сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті. Нехай ваш дух, душа і тіло будуть у всій цілості збережені непорочно до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Духовний світ – це реальний світ, і силою у цьому світі є віра. Так само, як Бог влаштував цей світ і запустив все в дію силою своєї віри, так ви можете керувати елементами свого природного світу, застосовуючи свою віру і говорячи Його Слово. Дізнайтесь про різницю між голосом Духа Святого і голосом вашого духа. Коли ви почнете годувати свій дух Словом Божим, сила Божа буде підніматись всередині вас, щоб зміцнювати ваше фізичне тіло. Поставте Слово Боже на першому місці у своєму житті. Практикуйте любов і ходіть у мирі. Розвивайте свою внутрішню людину і переживайте оновлення у кожній сфері свого життя у дусі, душі і тілі. Дізнайтесь, як збудувати свою духовну людину і стати цілісними.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me. Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland, and this is the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». Давайте помолимось.
Let's have a word of prayer. Father, we thank you today.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
We give you praise, and we thank you for the privilege and the honor of teaching, preaching, and healing <laughs> like Jesus.
Ми віддаємо Тобі хвалу. Ми дякуємо Тобі за честь і привілей навчати, проповідувати і зціляти, як це робив Ісус.
Oh, glory to God.
Слава Богу!
And we praise you and thank you.
І ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі.
And we open our heart, we open our minds for revelation from heaven.
Ми відкриваємо наше серце і наш розум для відкриття з небес. В ім'я Ісуса.
In Jesus' name, to you be all the glory.
Вся слава належить Тобі.
Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя!
And welcome everybody.
Ласкаво просимо всіх. І якщо ви були з нами минулого тижня, то цього тижня з нами знов тут група фанатів.
And, uh, those of you that were here last week, you know that our, our fanatical group is here again <laughs> this week.
Хвала Богу!
Praise God.
І як я сказав минулого тижня, я дотримуюсь тут свого визначення слова «фанат».
And I said last week, and I, I stick by my evaluation, that a fanatic is just somebody that loves Jesus more than <laughs> you know where that word comes from?
Це хтось, хто любить Ісуса більше, ніж ви. І ви знаєте, звідки це слово з'явилося.
The, the word fan, a football fan, it comes from the word fan.
Фанат? Футбольний фанат. Ось звідки з'явилося це слово.
Well, I'm a Jesus fan.
Гаразд, я фанат Ісуса.
I don't mind telling you I am a Bible fan, <laughs> glory to God.
І також скажу вам, що я фанат Біблії, слава Богу.
And I'm, yeah,
Так, саме так. І хтось сказав, ну, Коупленде, ви просто втратили глузд.
yeah, I am. Yeah, somebody said, well, Copeland, you're just out of your mind. Yeah, I sure am.
Так, ви праві. Звісно, я не планую мати його, тому не турбуйте мене.
And I plan, planning on getting back in it either. <laughs> So just, so just bug out, okay?
Гаразд?
<laughs> Last week,
Минулого тижня ми говорили про те, щоб розвивати і тренувати або навчати народжений згори
we were talking about developing and training or educating the born-again human spirit.
людський дух.
And I want to take a moment to point out something.
І я хочу, щоб ви зауважили тут дещо. Ісус проповідував, і Писання говорить
Jesus preached. The scripture says in uh, Matthew nine thirty-five, Jesus went about the villages and, and so forth in the synagogues, teaching, preaching,
в Євангелії від Матвія дев'ять тридцять п'ять, що Ісус ходив по всіх містах та селах і так далі, навчаючи в синагогах їхніх, проповідуючи і зціляючи.
and healing. But now remember this.
Отже, запам'ятайте це.
Now, you know, it's amazing to me that most Christian people don't have any idea that
Знаєте, для мене це дивовижно, що більшість християн і гадки не мають про те, що Ісус проповідував.
they thought he just, you know, walked around and healed everybody he saw.
Вони думають, що Він просто ходив і зціляв всіх, кого бачив.
And no, no, no.
Але ні, ні-ні.
In fact, everybody didn't get healed.
Фактично не всі зцілювались.
Now, there were, there were places where the scripture says that uh, all,
Були місця, де, як говорить Писання, всі були зцілені. Але це ставалось не всюди.
but not everywhere. In his own hometown of Nazareth, there he could, didn't say he would, he could do no mighty work.
В своєму рідному місті Назареті він не міг, і не сказано, що він не хотів, а він не міг здійснити там жодного дива.
Save he lays his hand on a few sick people.
Сказано, що він лише на деяких хворих поклав руки.
Well, if you check that out, it was people with minor ailments.
І якщо ви дослідите це, то це були люди з незначними захворюваннями.
Now,
І всюди, куди Ісус ішов, Він проповідував одне й те саме послання.
everywhere he went, he preached the same text. We see it in Luke four eighteen.
І ми бачимо його в Євангелії від Луки чотири вісімнадцять.
The Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me to preach.
«Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати.
He's anointed to preach the gospel to the poor.
Він помазав мене проповідувати Євангелію бідним.
He's anointed.
Він помазав мене». І я хочу, щоб ви це розуміли.
I want you to get Jesus
Ісус служив
ministered
як людина,
as a human being.
як син людський. І без помазання він був такий же безсилий, як і ми з вами.
And he was as helpless without the anointing as you and I are. In fact, in the fourteenth chapter of John, he said this, the Father that dwelleth within, he does the work.
Фактично, в чотирнадцятому розділі Євангелія від Івана він сказав: «Отець, який перебуває в мені, він творить діла». Тому насправді Ісус навіть не претендував на те, що це Він когось зцілив.
So he really didn't claim to heal anyone. Now listen, he said, they that believe on me, the works that I do shall they do also, because I go to my Father.
Послухайте, Він сказав: «Той, хто вірить в мене, діла, які я творю, і він створить, бо я йду до мого Отця».
Now what is he talking about? He's talking about being glorified, going to the Father, and sending the Holy Spirit to anoint you and me.
Отже, про що він говорив? Ісус говорив про те, що Він буде прославлений, піде до Отця і пошле нам Духа Святого, щоб помазати нас з вами.
Now, Jesus,
І Ісус, як людина,
as a man,
представляв собою
was in a class by himself because he is the divine Son of God.
самого Бога. Він був народжений від Бога, Син Божий. Але Він нічого не робив на цій землі, окрім того, що пішов на хрест як Син Божий.
But he didn't do anything in this earth except go to the cross as the divine Son of God.
Бо Він робив все, як помазана людина, як Син людський.
He did everything as a human being, anointed.
Ісус мав бути охрещений в воді, і Він мав бути охрещений в Дусі Святому.
He had to be baptized in water, and he had to be baptized with the Holy Spirit.
Amen.
Амінь.
Never did one miracle until that.
А до цього він не здійснив жодного чуда.
Didn't do any teaching
До цього він не навчав і не проповідував.
or preaching. Amen.
Амінь. Ісус просто працював і допомагав своєму земному батькові Йосипу.
He just worked and helped his dad and helped his family.
Він допомагав своїй сім'ї.
Amen.
Амінь.
Now, it's, it's so good. Now, and, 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 and all of us in this room know that, but there are people radio and television audience
Це так чудово. І всі присутні тут знають, що серед наших глядачів є люди, які цього не знають.
well, they do now.
Але тепер вони це знають.
But that is so important
І це дуже важливо. Бо все, що Ісус робив на цій землі, як служитель Євангелії, досяжний для нас з вами.
because he didn't do anything in this earth as a minister of the gospel that's not available to you and me. That same anointing.
Те саме помазання.
Hallelujah.
Алілуя! Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord. Now, let's go once again to Mark eleven twenty-two
Отже, давайте знову відкриємо Євангеліє від Марка одинадцять двадцять два.
in the uh, Mark's classic teaching, uh, recording of Jesus' classic teaching on faith.
І вернемося до записаного в Євангелії від Марка класичного вчення Ісуса про віру.
Jesus answering saith unto them, have faith in God.
Ісус у відповідь каже їм: «Майте віру Божу. Бо істинно кажу вам, якщо хтось скаже горі цій: зрушся
For verily I say unto you that whosoever shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea,
і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму».
and shall not doubt in his heart.
І це саме те, про що ми говоримо тут.
Now that's what we're talking about, is the developing and the training or educating of the born-again human spirit.
Про те, щоб розвивати і тренувати або навчати народжений згори людський дух.
We're not talking about, of course we're not, we talked about it last week.
І ми не говоримо, звісно, ми говорили про це минулого тижня.
This is not referring to
Тут не йдеться про ваше фізичне серце. І фізичне серце назване серцем тому, що воно є серцевиною.
the reason it's called heart is because it is the core. The, the, the physical heart.
Тобто ваше тіло може жити, навіть якщо ваш мозок не працюватиме.
Oh my, my, my. I mean, your body can live without your brain,
Але воно не може жити, якщо не працюватиме ваше серце.
but it can't live without your heart functioning.
Тому це важливо. Це ключове питання.
So it's, it is the, the main issue.
І я щойно подумав про щось справді смішне.
<laughs> I tell you, I just thought of something really funny.
Але в мене немає часу розповідати про це.
I haven't got time to tell you, but I,
Хоча, ні, я розповім вам.
<laughs> well, I will tell you.
Мій друг був в магазині автозапчастин.
There's a friend of mine that was in a parts store, and he was standing there, and this woman came up there and standing there, and, and, uh, and the parts guy was waiting on Bill, and, and, uh, and Bill said, no, go ahead and wait on her.
Він стояв там, і зайшла одна жінка. А продавець обслуговував Біла. Обслужіть її, бо, схоже, в неї проблема. І продавець запитав, чим я можу вам допомогти?
She looked like she's got
І та відповіла, я дуже на це сподіваюсь.
And <laughs> so he said, may I help you, ma'am?
Вона сказала,
She said, well, I don't know whole
я навіть не знаю, як вам це пояснити.
She said, She said, now,
Але якщо відкрити капот моєї машини,
I really don't know hardly how to tell you.
то ви побачите там маленьку чорну скриньку.
When you raise the hood,
І інколи, коли моя машина не заводиться,
she said, there's a
мій чоловік бере палицю або молоток
little black right up there, right, just right up there.
і легенько вдаряє по цій скрині.
And says sometimes when the car won't start,
Я не знаю, як це називається, але він легенько б'є палицею чи молотком
just take a, a stick or a hammer,
по цій маленькій скриньці.
tap that little box.
І я не знаю, як це називається, але це щось головне, що всмоктує все це до себе.
But that's the main suction of the whole deal.
І я вам дещо скажу.
I'm gonna tell you something.
Ось цей орган, ось тут.
This thing right here, that's the main suction of the whole deal here.
Він є головний всмоктувач всього.
You understand? <laughs> When that thing ain't operating, boy.
Розумієте?
<laughs> Like they said, uh-huh, don't it look natural?
І коли він не працює, як там говорять, хіба він не виглядає природно?
Jack, you dead.
Джеку, він мертвий. Але коли настає та мить, то що відбувається?
But now when that takes place, what happens?
Духовна людина залишається живою.
Spirit man is still alive. Whether you're born again or whether you're not.
Незалежно від того, народжені ви згори чи ні, дух ніколи, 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 ніколи не припинить своє існування.
A spirit will never, ever, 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 ever to exist.
Бо щойно духовна істота вивільняється на цю землю, вона вже ніколи не припинить існувати.
Once a spirit being is released into this earth, it will never cease to exist. But we have a choice of where we spend that eternal existence.
І ми маємо вибір, де саме ми проведемо це вічне існування. І я свій вибір вже зробив.
And I made it. Glory to God, hallelujah.
Слава Богу, алілуя! Я знаю, що вийти з тіла означає бути з Господом.
I know to be absent from the body is to be present with the Lord. Now then,
Отже, якщо хтось скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, у своїй внутрішній людині, але повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже.
whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, and be thou cast into the sea, shall not doubt in his heart, in his inner man, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall, he will, he, he shall have whatsoever he saith.
То буде йому все, що скаже.
Now, the human heart, the, the, the human spirit, you are a spirit.
Тому що до серця, тобто людського духа, то ви дух, і ви маєте душу.
Have a soul. You have an intellect, the psyche.
Ви маєте інтелект, психіку. Це душа.
That's your soul. Mind, will, and emotion.
Розум, воля та емоції – це частина вас. І ви, і ваша душа живете в цьому тілі.
And you and your soul live in this body.
Ми знаємо, це важливо.
We know that it's important, very important,
Це дуже важливо тренувати і розвивати людський розум.
to train and develop the human mind.
І йдеться про відповідну і правильну освіту. І, звісно,
This makes, hey, uh,
освіта не є універсальною відповіддю.
proper education.
Особливо, якщо ви не знаєте Бога.
And, uh, of course, education's not the answer to, to everything, particularly if you don't know God, you're not educated.
Тоді ви не освічені, і байдуже, скільки вчених ступенів ви маєте.
I don't know how many degrees, you can't care how many degrees you got.
Але правильно тренувати,
But to properly train, well, now what does that mean to born-again people?
що це означає для народжених згори людей? Це означає, що наш розум має бути не лише оновлений стосовно Писання, але має бути оновлений так, щоб ви думали, як думає Бог.
That means that our minds should not only be scripturally educated, but renewed to where you think like God thinks. You know, the scripture said in the fifty-fifth chapter of Isaiah, my thoughts are higher than your thoughts, my ways are higher than your ways.
І Писання говорить в п'ятдесят п'ятому розділі книги Ісаї: «Мої думки вищі від ваших думок, і мої дороги вищі від ваших доріг».
But he didn't intend us for stay stupid.
Але Бог не призначив нам залишатися нерозумними.
<laughs> You know, he, he come on up here.
Він каже: піднімайтеся на мій рівень, бо моє слово виходить з моїх уст, слава Богу, і воно виконає те, для чого я його послав.
For my word goes forth out of my mouth. Glory to God. And it will prosper in the thing whereunto I sent it. This is God's thoughts right here.
Ось тут це Божі думки. І саме Дух Божий дає нам відкриття про те, як Він думає і як Він на все дивиться.
And it's the Spirit of God that gives us revelation of how he thinks and how he sees things. Well, then, then as we renew our mind,
І потім, по мірі оновлення нашого розуму, ми приходимо також до цього фізичного тіла.
then, then you get down to this physical body. This physical body needs to be fed.
Це фізичне тіло потрібно правильно годувати.
It needs to be exercised.
Його необхідно тренувати.
It, it needs to be developed for long life, pain-free life.
Його необхідно розвивати для довгого життя, для вільного від болю життя.
Did you know
Чи ви знали,
that over ninety percent of all chronic diseases are self-induced?
що більше дев'яноста відсотків всіх хронічних захворювань самоіндуковані?
Cancer's not contagious.
Адже рак не заразний.
It's outside things.
Це зовнішні речі. І, звісно, серцево-судинні захворювання.
And certainly heart disease. I'm talking about
Я говорю про фізичне серце.
that's self-induced.
Вони самоіндуковані, якщо у вас немає якоїсь генетичної проблеми.
Unless there's some genetic problem there.
Але духовні проблеми, практично всі вони самоіндуковані.
But spiritual problems, nearly all of them are self-induced.
Бог не створював і не викликав у нас жодної духовної проблеми. І також не звинувачуйте у всьому дьявола.
God didn't induce any spiritual <laughs> problems into us. And don't blame the devil for all of it.
Є багато речей, про які люди вважають, що їхньою причиною є сатана.
A lot of things that people have the idea that Satan is at the root of it,
Хоча насправді це не так. Він просто користується цим.
Бо ми виростали, говорячи всякий непотріб.
And he's not, he's just taking advantage of it because we were brought up saying the wrong thing.
Розумієте? Це духовний закон.
Because, see, this is spiritual law.
Оскільки ви говорите своїми устами те, у що ви вірите в своєму серці.
Because whatsoever you believe in your heart is what you say with your mouth.
І саме це виходить з ваших уст.
And when you come up saying,
І коли ви кажете: «Ой, знаєте, я вірю, що я підхоплюю грип», тоді ви його підхопите.
I, you know, I believe I'm catching the flu. Well, you catch it.
Бо ви кажете те, у що ви вірите.
Because you said what you believe.
І не звинувачуйте у цьому дьявола.
Well, don't blame the devil for that.
Хоча, звісно, він надасть вам таку послугу.
Of course, he'll oblige you.
О, так.
Oh, yeah.
Він підсуне вам його так швидко, як тільки зможе.
Man, he'll slip it to you <laughs> just as quick as he can. Now, it tells us right there in Mark eleven twenty, it tells us that this, our born-again human spirit, where we believe, that's where spiritual forces reside.
І Біблія говорить нам в Євангелії від Марка одинадцять двадцять три. Вона каже нам, що наш народжений згори людський дух, те, чим ми віримо, саме там знаходяться духовні сили.
Spiritual forces don't reside in the mind.
Духовні сили не знаходяться в розумі, бо там є інтелектуальні сили.
Those are intellectual. Did you ever notice that the more time you spend in the Word, and, and the, the, the of course, faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God.
Чи ви коли-небудь зауважували, що чим більше часу ви проводите в Слові Божому, і, звісно ж, віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
And so does fear.
Страх теж. Бо страх приходить від слухання і слухання від брехні дьявола.
Fear comes by hearing, and hearing by the lies of the devil. See, this is spiritual law.
Розумієте, це духовні закони.
And they work all the time.
І вони працюють постійно.
But
Але що більше часу ви проводите в Слові Божому,
the more time you spend in the Word of God, particularly developing the human spirit, well, think what that's doing for your mind.
особливо розвиваючи людський дух, подумайте, як це вплине на ваш розум.
Did you ever notice the stronger
Чи ви коли-небудь зауважували,
your willpower?
що сильнішою стає ваша сила волі?
That's intellectual
Це інтелектуальна сила, сила волі.
will power. Your and my will.
Ваша і моя воля.
Oh, it is so important because it's your will.
Це так важливо, бо це ваша воля.
You remember, don't you remember what the Word of God said in
Пам'ятайте, що Слово Боже каже в Євангелії від Івана.
If, if you abide in me
Якщо перебуватимете в мені, і слова мої в вас перебуватимуть, то все, що бажаєте, просіть,
and my word abides in you, ask what you will, and it will be done unto you.
і буде вам. Буде вам.
Now what's happened?
Отже, що відбувається?
Get in the Word of God and your will begins to merge with God's will.
Ви занурюєтеся в Слово Боже, і ваша воля починає з'єднуватися з волею Божою.
And, and He's revealing your, His will to you, like Colossians one nine, where, where the Apostle Paul wrote to the church there in Colossae by the power of the Spirit of God.
І Він відкриває вам свою волю. Як в посланні до Колосян один дев'ять апостол Павло написав церкві в Колосах.
And he said, I desire that you might be filled with the knowledge of God's will in all wisdom and understanding.
Силою Духа Божого він сказав: «Я бажаю, щоб ви були наповнені пізнанням волі Божої у всій мудрості та розумінні».
Whoa. Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя!
Well, when, when you know God's will and your will, I, I don't, I, I, I've for many, many years done my very best.
І коли ви знаєте волю Божу, багато, багато років я всіма силами намагався
I've just with It, this is my will.
Це моя воля.
It is my will.
Це моя воля. І хтось може сказати: моя воля має бути зламана.
Somebody said, my will needs to crumble. No, it doesn't. It's already crumbled.
Ні, це не так.
It's already so weak you can't.
Бо вона вже зламана. Вона вже така слабка, що ви навіть не можете.
What needs to happen? Your will needs to be strong. I am a very strong-willed man
Що має статися? Ваша воля має бути сильною. Я дуже вольова людина.
on purpose.
Цілеспрямовано.
And it is my will, his will.
І це моя воля постійно виконувати його волю.
It is not my will
Це не моя воля з якоїсь причини не прощати будь-яку людину на цій землі.
to hold unforgiveness against any human being on this earth for any reason. No, I'm not gonna do it.
Ні. Я відмовляюся не прощати.
I will not.
Я відмовляюся.
You hear me say that? I, I will.
Ви чуєте, як я це кажу?
I will
В цьому задіяна моя воля. І я не ігноруватиму закон любові.
defy the law of love.
Я не робитиму це.
I'm not gonna do it.
Слава Богу, я не робитиму це.
Praise God. But now I, I, I'm, I'm speaking in myself.
І я не говорю сам від себе.
Amen.
Амінь.
'Cause I'm in Christ.
Бо я у Христі.
The, and I'm strong in Him and in the power of His might.
І я сильний в ньому і в силі Його могутності.
All right, let's get back online.
Гаразд. Давайте повернемось до того, про що ми говорили.
So, uh, last week we began talking about step number one in the development and the training of the born-again spirit in Joshua one eight, that you, you, you must spend time meditating.
Минулого тижня ми почали з кроку номер один в книзі Ісуса Навина один вісім, де йдеться про розвиток і тренування народженого згори духа. Вам слід проводити час у роздумах. А що таке роздуми? Роздуми – це коли ви проводите час, думаючи над Писанням.
What is meditation? Um, meditation is you, you spend time considering this scripture.
Ви думаєте, що означає для мене це місце Писання?
What does this scripture mean?
Я не говорю зараз про цілі розділи.
And I'm not talking about whole chapters.
Я говорю про вірш.
I'm talking about a verse.
Наприклад,
For instance, you know, he told Joshua, he said, meditate on my word night and day, and you'll observe to do these things.
Бог сказав Ісусу Навину: «Роздумай над моїм словом вдень та вночі, і ти знатимеш, як все робити».
You'll, you'll know what to do. Well, he was about to go across the Jordan and, and, and he headed into combat.
Ісус Навин мав перейти через Йордан, і на нього чекала битва.
And the last time he was over there, there were a bunch of giants and really high walled city.
І востаннє, коли він був там, там було багато велетнів і міста обнесені високим муром.
And he didn't have any idea how to take Jericho.
І він не мав жодної уяви про те, як захопити Єрихон.
That thing was huge.
Це місто було неприступне.
That massive wall around it.
Навколо нього була зведена величезна стіна.
And particularly for that day and time, impregnable.
В той час це місто було просто неприступне.
There was no way to get through that.
І неможливо було здолати ті стіни.
Boy, once those people got a wall up, they just outlast you if nothing else.
Ті люди обнесли своє місто муром.
'Cause you could drive chariots several abreast on top of that wall.
Тому вони зможуть протриматись довше за вас. Бо по тій стіні можна було їздити на колісницях, вишикувавши їх в кілька рядів.
Well, what are we gonna do? I mean, we, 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 we don't have any, I don't care if there is this many of us.
Тож що ми робитимемо? Байдуже, що нас так багато. Як ми захопимо це місто?
How are we gonna get in there? They just go up there on that wall.
Вони стоять там на тій стіні, а у нас навіть немає відповідного озброєння.
We, we don't even have any weapons. They just pick us off one by one.
Вони просто перестріляють нас всіх.
Not if you're meditating in the Word of God and God tells you how to do it.
Але не тоді, якщо ви роздумуєте над Словом Божим. І Бог говорить вам, як все зробити.
So that uh, I, I, it's, it's healing.
Ви розумієте, про що я кажу?
I, I, I need a manifestation.
Зцілення – це те, над чим мені потрібно роздумувати.
Uh, I, I need to hear Jesus say, daughter, thy faith hath made thee whole.
Мені потрібно чути, як Ісус каже: «Донько, твоя віра зробила тебе цілісною».
Oh, I need to hear that.
Мені потрібно чути це.
Well, he's already said it.
Він вже сказав це.
<laughs> So you take those, I, I'm, these tabs, all with the exception of a couple of them, I, I tabbed all of the healing scriptures.
Тому ви берете всі ці... Бачите ці закладки? Я зазначив ними всі місця Писання про зцілення. І, можливо, пропустив лише кілька з них.
And I tell you where I, where I got uh, most of them was from uh, Dodie Osteen's book.
І скажу вам, що більшість з них я взяв з книги Доді Остін. І це саме ті місця Писання, які вона читала, і над якими роздумувала щодня доти, аж була повністю зцілена від раку печінки.
And these are the scriptures that she read and meditated every day until she was completely clear of liver cancer. And they told her she had.
Їй сказали, що вона помре. А вона й досі жива.
Well, she's not dead yet. <laughs> Amen.
Амінь.
So, the, I can just flip through here and uh,
Отже, я можу відкрити Біблію на будь-якій з цих закладок, і там буде місце Писання про зцілення.
on, on any one of those tabs, and, and there's a healing scripture.
І мені потрібно роздумувати над цим. Мені потрібно роздумувати над перше Петра два двадцять чотири, де сказано:
Well, I need to be meditating. Well, first,
«Він гріхи мої,
him
він гріхи мої сам підніс»,
wow, bore my sin.
і це добра новина.
Oh, that's good news. In his own body on the tree,
Він гріхи мої сам підніс тілом своїм на дерево, щоб я, звільнившись від гріхів, і ви роздумуєте над цим, і Господь починає показувати вам певні речі, які вам потрібно виправити в вашому житті.
that I being dead. Now you start meditating that, and the Lord starts bringing some things up you need to deal with. Stop right there and deal with it.
Тож зупиніться і владнайте їх.
He wouldn't have come up if he's mad at you.
Бо Він не показував би їх вам, якби Він сердився на вас.
Are you listening? And then you begin to meditate. Ah, by his stripes ye were.
Ви мене слухаєте? І потім ви починаєте роздумувати, ранами Його ви зцілились.
Isn't that wonderful? Like one woman said, I've been healed for two thousand years.
Хіба це не чудово? І як сказала одна жінка, я зцілена вже дві тисячі років, а я лише зараз про це дізналась.
I didn't even find out about it. And, and now how does it change?
Тож як те, що я зцілений, змінює моє життя?
You meditate that.
Ви роздумуєте над цим.
When you first start out on it, new to it, it may be a bit difficult for you to do.
І коли ви починаєте це робити, якщо для вас це щось абсолютно нове, вам, можливо, буде трохи важко це робити.
This is not.
Але ні, це Біблія, це істина.
This is the truth, not a truth. Just meditate that.
Це істина, тому роздумуйте, роздумуйте, роздумуйте над цим, доки не прийде надія.
And meditate and meditate that.
І потім віра є здійсненням того, на що ми надіємось. А наш час вичерпано. Далі Джеремі.
Дякую, дідусь. Наш розум має бути оновлений стосовно того, як думає Бог, бо його думки і його дороги вищі за наші.
They're higher than ours, and what we think affects what we say, and then it affects what we have.
І те, як ми думаємо, впливає на те, що ми говоримо, і потім це впливає на те, що ми маємо. Тому виходьте на його рівень мислення.
So come up to his way of thinking. And the born again spirit is where we believe.
І ми віримо саме в народженому згори дусі. Духовні сили знаходяться там, у дусі, а не у розумі.
Spiritual forces reside here in the spirit, not in the mind.
І безкоштовні тези того, про що брат Коупленд навчає цього тижня, допоможуть вам краще дізнатись, як розвивати дух, душу і тіло.
We have a free teaching by Brother Copeland that's a great companion to this week's broadcast. It's called Holy Developed Spirit, Soul, and Body. Some of the very basics of faith are here in this series.
На цих передачах ми знову повертаємось до деяких основ віри, до ключових духовних принципів, які впливають на повсякденне життя, до таких речей, як необхідність практикувати любов, говорити слова віри, розвивати надію і слухати голос Духа Святого.
Key spiritual principles that affect and direct everyday life. Things like practicing love, speaking faith, developing hope, or even hearing the voice of the Holy Spirit. Now, there are twelve messages in this series, and I can recommend to you that you just listen to one every day for twelve days.
Ця серія передач складається з десяти проповідей. Я рекомендую вам щодня протягом десяти днів слухати і дивитися одну з них.
This is how you meditate on the Scriptures.
Це допоможе вам почати роздумувати над місцями Писання, і коли ви потім будете це робити, ви почнете приймати до уваги те, що говорить вам Слово Боже.
And then when you do that, you're beginning to consider what the Word of God is saying to you. So use this to do what Brother Copeland has been teaching.
І потім починайте робити те, про що навчав брат Коупленд, а саме розвивати і тренувати свій народжений згори дух.
Develop and train your born-again spirit. Request your free series today at K C M dot org.
Заходьте на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Back then, people could watch it in one place, on the T V.
Колись наші передачі можна було дивитись лише по телевізору.
But now we've got people watching on television, on their phones, on their tablets.
А тепер ви можете дивитись їх по телевізору, на телефоні, на планшеті, де б ви їх не дивились, для нас честь приходити у ваш дім, у ваше серце, бути частиною вашого життя, ділячись доброю новиною Євангелія Ісуса.
But wherever you're watching, we are honored to come into your home, to come into your heart, be a part of your life, sharing the good news of the gospel of Jesus. Partners, thank you.
Партнери, дякуємо вам.
Thank you for praying.
Дякуємо вам за те, що ви молитесь, за те, що ви стоїте з нами у вірі і за вашу фінансову підтримку.
Thank you for being in faith with us, and thank you for your financial support. The Word of God has changed lives all over the world, and He's using you to do it.
Слово Боже змінює життя людей по всьому світі, і Він використовує вас, щоб це робити.
Thanks for watching today.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
We'll see you again tomorrow.
До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько чотирьохсот тисяч людей у двохсот двох країнах та територіях на п'яти континентах, абсолютно безкоштовно.
У кожному журналі є збудовуючі віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.